Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия». І з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі наша чергова медична сторінка. Сьогодні у нас в гостях головний позаштатний спеціаліст відділу охорони здоров'я виконкому Стрийської міської ради з дитячої кардіоревматології Леся Михайлівна Венгровська. Пані Лесю, я вітаю вас у нашій студії. Недавно Департамент охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації видав наказ про проведення в області місяця профілактики і виявлення вроджених вад розвитку у дітей. Прошу вас, як спеціаліста, ознайомити наших слухачів з необхідністю і розумінням даної проблеми.
Доброго дня, шановні слухачі міста Стрия і району. На сьогодні п'ять відсотків немовлят, які народжуються в Україні, мають різні вади розвитку. І серед них тридцять відсотків припадає на вроджені вади серця, так зване віція кордіс кондженіта. Частота вроджених вад серця в Україні вісім на тисячу народжених живими. Згідно статистичних даних, тридцять п'ять відсотків таких новонароджених помирають до року. У віці від одного до п'ятнадцяти років смертність з вроджених вад серця не більше п'яти відсотків. Однак проблема залишається гострою. Наш уряд виходить з новими соціальними ініціативами «Діти – майбутнє України» і згідно цих ініціатив розроблений місяць профілактики і виявлення вроджених вад розвитку у дітей. Новонароджена дитина зароджується у лоні матері, а тому, згідно наказу, повинен бути проведений ультразвуковий скринінг всіх вагітних жінок. Забезпечено медичний огляд всіх новонароджених дітей у пологових будинках, проведено розширений консультативний прийом для дітей всіх вікових груп, який включає визначення ваги, росту, оцінки відповідності антропометричних показників віковим нормам, а також ми, як медики, виходимо на загал на інформування всього населення про важливість даної проблеми. Напевно, не треба повторювати, що наша екологія бажає бути кращою. Поведінка соціальна наших молодих, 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 молодих людей, які стають мамами і батьками, теж бажає бути значно кращою. Неодноразово ми зверталися про профілактику наркоманії, пияцтва, алкоголізму, як запорукою народження здорової особистості. І зараз медики б'ють на сполох. Цифри, які я назвала на початку передачі, говорять самі за себе.
Дякую. Пані Лесю, а яка ситуація з вродженими вадами в нашому місті?
Як спеціаліст, кардіоревматолог міста Стрия, я можу говорити тільки за дані міста Стрия і, зокрема, дані по кардіоревматології. Серед всіх вроджених вад по місті Стрию дев'яносто сім зареєстровано як вроджені вади серця. І, зокрема, двадцять одна дитина серед них отримує соціальну допомогу, так звану допомогу по дитячій інвалідності. Це в основному діти, які прооперовані в різних центрах Львівщини, а також Києва і за кордоном. Кожного року в місті Стрию народжується від шести до десяти, а навіть і чотирнадцять новонароджених з вродженими вадами серця.
Пані Лесю, але не всі слухачі розуміються на медичній термінології, тому я вас попрошу доступно пояснити їм, що таке вроджена вада.
Вроджена вада серця – це ситуація, коли порушені анатомічні структури серця. Описано величезну кількість різновидів природжених вад, понад двісті. Зроблено безліч спроб класифікувати природжені вади за анатомічними, гемодинамічними, клінічними ознаками на підставі спільності ембріонального розвитку. Усі ці класифікації дуже складні. До того ж, сама вада серця у процесі її природного перебігу може бути віднесена до різних груп. І найзручнішою виявилась класифікація, що ґрунтується на гемодинамічних ознаках. Таким чином, вади поділені на білі, сині і також інші білі. Білі вади із збільшеним легеневим кровотоком – це відкрита артеріальна протока, дефекти перегородок серця, так звані дефект міжпередсердної, міжшлуночкової перегородки, аномальний дренаж легеневих вен у праве передсердя. Другий тип – сині вади із зменшеним легеневим кровотоком, так звані тетрада Фалло, атрезія правого передсердно-шлуночкового клапана, транспозиція магістральних судин, атрезія легеневої артерії та інші. І третій вид – білі вади з нормальним легеневим кровотоком, але з перешкодою течії крові на виході зі шлуночків серця.
Звуження устя аорти, легеневої артерії, коарктація аорти, ектопія серця, аномалії внутрішньогрудного розміщення серця. Все це здається важким для розуміння, але основна маса читачів і слухачів, напевно, знають і сині, і білі вади, тому що ще здавна бачили, коли синіє обличчя, з'являється задишка, тахікардія, тобто прискорене серцебиття при фізичних навантаженнях, родичі турбувалися, чи нема чогось у дитини із серцем. Отже, ця проблема є давньою, але в наш час ще стала більш гострою. Рівень необхідної допомоги у разі серцево-судинних захворювань у дітей потребує високої кваліфікації педіатрів, дитячих кардіоревматологів, сімейних лікарів та всіх інших медичних фахівців, які зобов'язані вирішувати ці проблеми. Диспансерне спостереження за дітьми дає змогу оцінити стан серцево-судинної системи кожної дитини і після всебічного клінічного і параклінічного обстеження виявити ризик розвитку захворювання. Це, у свою чергу, дасть можливість здійснити профілактичні заходи для запобігання йому, а в разі неприхованої патології якомога раніше встановити правильний діагноз і призначити адекватне лікування. Останнім часом у дитячій кардіології досягнуто значних успіхів як у діагностиці, завдяки значному широкому використанню нових параклінічних методик, природжених і набутих уражень серцево-судинної системи, так і в лікуванні їх. Природжені вади серця дедалі частіше, зокрема в нашій країні, лікують хірургічними методами. Вирішується питання про можливість проводити навіть пересадження серця у дітей. У дорослих такі операції вже почали виконувати. Мені випала нагода неодноразово проходити курси підвищення кваліфікації в Києві, і я хочу сказати, що в нашій країні кардіоревматологічна служба на високому рівні. Зокрема, дуже розвинута кардіохірургія дитяча. Цьому ми завдячуємо нашому земляку, виходцю з Львівщини, професору Ємцю Миколі Іллічу, який створив науково-практичний медичний центр дитячої кардіології і кардіохірургії в Києві, де безкоштовно проходять операції наші, на наших маленьких пацієнтах, починаючи з віку новонароджених.
Дуже багато маленьких пацієнтів Львівщини врятовано життя саме у цьому центрі. Львівська область є одним із базових центрів дитячої кардіохірургії. Так, зокрема, на базі обласної клінічної лікарні в кардіохірургічному відділенні працює відділення дитячої кардіохірургії, яке очолює Коник Микола Володимирович. На базі Львівської обласної дитячої клінічної лікарні, так званий Охматдит по вулиці Лисенка, тридцять один, працює обласний дитячий кардіоревматолог Куриляк Ольга Борисівна, кандидат меднаук, яка вже багато років займається ранньою діагностикою вроджених вад. В цьому ж самому відділенні обласної лікарні працює кардіохірург Ковальський, кардіолог Авраменко та інші провідні спеціалісти. Отже, Львівщина виходить в розряд одних із базових центрів кардіохірургії. Зокрема, на базі нашої Львівської обласної дитячої клінічної лікарні проводяться міжнародні семінари з польськими спеціалістами. Вже п'ятий раз приїжджали до нас спеціалісти з Варшави на чолі з професором Кавалець і проводили семінари по вроджених вадах. Велику роль придає діагностиці вроджених вад професор-кардіолог, знаний усій Україні Іванів Юрій Андрійович. І, безперечно, корифеєм дитячої кардіології в Україні є, був наш земляк, доктор медичних наук, професор, академік Академії наук Вищої школи України, лауреат Державної премії України, заслужений діяч науки і техніки України Петро Степанович Мощич, виходець з села Дуліби Стрийського району, який став одним із фундаторів Української педіатричної школи, є автором численних наукових праць, підручників, винаходів. Його праці присвячені важливим складним проблемам дитячих кардіології, інфекцій, пульмонології, гастроентерології, створено ґрунтовний багатотомний посібник з педіатрії «Медицина дитинства». Багатьом стриянам Мощич врятував життя.
Дякую, пані Лесю. Користуючись нагодою, я хочу запитати за набуті вади серця.
Набуті вади, власне, сама назва говорить, що вони набуті в процесі життя, в процесі того, що людина зустрілася з якимось вірусом, бактерією, перехворіла грипом, гострим респіраторним захворюванням чи іншою інфекцією. І в результаті цього структури серця, які народилися здоровими, почали хворіти, почали викривлятись перегородки, змінюватись клапани. В результаті цього виникають різні патології, так звані тонзилогенні, одонтогенні, тобто ускладнення від каріозних зубів, інші дисметаболічні кардіопатії в результаті різних захворювань, в тому числі ендокринних, а також таке грізне захворювання, як ревматизм. Правда кажучи, останньою статистикою, завдяки серйозній профілактичній роботі наших медиків, захворювання на ревматизм як по Стрию, так по цілій Україні значно зменшилось. Але це вже тема для іншої радіопередачі.
Дякую, пані Лесю. А що потрібно в першу чергу робити батькам, коли здоров'я їхніх дітей викликає занепокоєння?
В першу чергу батьки з дітьми повинні звернутися до свого дільничного лікаря. Це може бути дільничний педіатр чи сімейний лікар. Саме цей спеціаліст повинен провести основні клінічні і параклінічні обстеження і при виявленні проблеми, зокрема серцево-судинної системи, скерувати даного пацієнта до кардіоревматолога. Прийом кардіоревматолога ведеться кожний день, крім п'ятниці, в дитячій поліклініці міста Стрия по запису, так що можна спланувати цей візит після огляду свого дільничного лікаря.
Дякую, пані Лесю. А які можливості діагностики в нашому місті?
Діагностичні можливості в плані параклінічних обстежень, тобто інструментальних, звичайно, Стрийська дитяча поліклініка бажала би кращого. У нас в наявності електрокардіографи як в стаціонарі, так на двох філіалах поліклініки. І, звичайно, ми потребуємо покращення матеріальної бази. Донедавна у нас не було ехокардіографа, тепер функціонує апарат ехокардіографії, на якому працює лікар Апаріна Лідія Володимирівна на філіалі. Але потрібен ще новий потужний апарат, звичайно, в поліклініці. І тому ми звертаємося до всіх наших громадян, до всіх можливих наших спонсорів, підприємців, людей, які мають ці можливості. Звичайно, відкриваємо фонд допомоги кардіологічній службі міста Стрия, тому що є нагальна потреба закупити новий апарат ехокардіографії. Необхідне і інше обладнання, таке як пульсоксиметри, які, здається, не такі ж вже і дорогі, але є вкрай необхідні і в нас їх немає. Згідно сучасних вимог, наша служба повинна бути забезпечена апаратами для холтер-моніторування артеріального тиску та електрокардіограми. Необхідність даної апаратури викликає випадками втрати свідомості дітей на уроках фізкультури, при фізичних напруженнях, які при початку навчально-шкільного року трапляються майже чи не щодня. І тому відправляти дітей до Львова кожний раз, коли це обстеження можна було би зробити на місці, в нашій поліклініці, звичайно, є накладно. Але я думаю, що нашими спільними всіма зусиллями, а я належу до тих людей, які стукають в багато дверей і вже не перший рік, організується дана служба, тому що основним комп'ютером при найкращих забезпеченнях інструментальних лишається голова лікаря. І тому працюємо над нашою кваліфікацією і на нинішній день закликаємо людей приходити, звертатись до нас і по можливості будемо надавати свою кваліфіковану допомогу. На закінчення хочу додати, що народжені з вродженими вадами персони залишаються особливими на все життя. В недалекому минулому, як я говорила на початку передачі, багато дітей гинули від вроджених вад. З розширеними можливостями діагностики та лікування ці діти стають дорослими, одружуються, народжують дітей, живуть повноцінним життям, але особливості їхніх організмів повинні бути під контролем медиків. В цивілізованих країнах створюються інститути вроджених вад, які обслуговують пожиттєво людей з даною патологією від початку до закінчення їхнього життєвого шляху. А тому в нас ця робота вже організована, потрошки в Україні розвивається служба і доходить до всіх світових показників. І хотілося б, щоб наше населення також було, жило в цивілізованій країні і користувалося благами цивілізації.
Дякую вам, пані Лесю, за актуальну потрібну інформацію. Нашим слухачам нагадаю, що гостем студії була головний позаштатний спеціаліст відділу охорони здоров'я з дитячої кардіоревматології Леся Михайлівна Венгровська. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни.